Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Нові акції в Єві, які діятимуть лише 2 дні, 22 та 23 квітня. Не пропустіть! Тут на дверях є вже оголошення, що можна цікавого побачити. Почнемо із капсул від Persil. Супер знижки 50% від вартості, 414 гривень 35 капсул. 26 капсул, ціна 327 гривень. 13 капсул в упаковці, зверніть увагу, що вони є чотирьохкамерні, ціна 189 гривень. Ось така упаковка, 11 капсул для прання, 4 в одному і ціна 189 гривень. Ще покажу ціни вам на капсули Ariel, 20 штук, трьохкамерні, 315 гривень. Такі трьохкамерні 236 гривень. 31 капсула 479 гривень. І величезна упаковка 63 капсули 869 гривень. Знижка 50% від вартості на мило Savon de Royal. Мені дуже до вподоби їхнє упакування. Я такі колись купляла в чорному та в білому кольорі. Тепер наповнюю миючий засіб, навіть такий, як засіб для миття посуду. 69,50. Рідке мило About Body 41 гривня 80 копійок за 500 мл. Антибактеріальне мило від About Body. Ціна 32 гривні. Тут об'єм 300 мл. Знижка на жіночі колготи від Vivien 20 ден. Такий варіант Vivien 20 ден 79,50. Classic 20 ден 59,50. Elegance 84,50. Active 89,50. І топ в таку ж ціну 89,50. Тена урологічні прокладки. Знижка 40% від вартості. 28 штук упаковці 56 гривень. Ось такі 10 штук в упаковці Тена Леді 32 гривні 80 копійок. Так, тут вони попадали, розбираюся, що звідки. Бачите, там, де немає товару, там ціна не акційна, не з такою великою знижкою. 56 гривень прокладки Тена Леді Slim. В упаковці 20 штук. Прокладки від Lingerie, знижка 40% від вартості. Щоденні в індивідуальних упаковках 20 штук 19,80. Є ще й більші упаковки. Кому цікаво, ставте на паузу.
Нормал 47 гривень 40 штук, це щоденні. Для критичних днів 10 штук 24 гривні. Менші упаковки по 10 штук коштують 24 гривні. Нічні там є 7 штук в упаковці, також 24 гривні. Більші упаковки 46 гривень. В них є 14 або 20 штук. Також в Єві є зразки цих прокладок. Можна подивитись, які як виглядають. Це, до речі, дуже зручно. Шкода, що всі торгові марки не роблять таких зразків, щоб можна було подивитись, бо асортимент зазвичай досить великий. Гелі для інтимної гігієни від Lingerie 60 та 54 гривні. На усі засоби для укладки волосся акція 1 плюс 1 дорівнює 3. При покупці двох товарів третя одиниця, яка дешевша по вартості, піде в подарунок. 129 гривень коштує ось така пудра-присипка для волосся, для світлого та темного. До речі, чула про них хороші відгуки. Від Wella лак для волосся 232 гривні. Глина для волосся 189 гривень. Від Got2b ось такий термозахист 189. Засоби Syoss 195 гривень. Лак для волосся. Wellaflex 139. 124 гривні коштує лак для волосся від Taft. Та 96,50. Taft лак 124. Wella 139 гривень. Syoss 195, мус для волосся 141 гривня. Є ще в ось такій чорній серії, міні-версії 94 гривні. Wellaflex 139. Колібрі засоби для волосся, ось такий мус 58, лак для волосся 46 гривень. Знижка 50% на туалетні води від La Riva. Жіночі аромати, ціни 259 гривень, 299 гривень, 100 мл об'єм. Як бачите, вибір ароматів досить великий, є трошки дорожчі по 359 гривень.
Акція діятиме лише 2 дні, 22 та 23 квітня. Чоловічі аромати від Givenchy. Знижки 299 гривень ціна. Теж великий вибір ароматів. Антоніо Бандерас 509 гривень за 50 мл. 100 мл 699 гривень. Це чоловічі аромати. Blue 499. Антоніо Бандерас Black Seduction. Ціна 489 гривень за 50 мл. 100 мл 634 гривні. Жіночі аромати також є гарні ціни. Антоніо Бандерас Blue 489 гривень за 50 мл. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі засоби для очищення обличчя, очищення шкіри обличчя. Дві одиниці будь-якого товару для очищення шкіри купляєте, і третя одиниця піде за 10 копійок. Мус для вмивання 145 гривень від Нівеї. Міцелярна вода від Нівеї 400 мл 104 гривні. Біокон міцелярна вода 91 гривня 50 копійок, також 400 мл. Входять пінки, гелі для умивання, міцелярна вода від Garnier 174 гривні. 171 гривню коштує гель для умивання з вітаміном С. L'Oreal міцелярна вода 241 гривня. Від Заї гель для умивання 135 гривень. Пінка від Eveline з алоє 84 гривні. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усю декоративну косметику від LCF. Палітра тіней 129, такий варіант 149 гривень, 60 гривень тональний крем, тонуючий засіб стік 60 гривень. Декоративна косметика від Clean My Wings або Julia. Акційні ціни мінус 50% лише на ці дві лінійки. Помада для губ 50 гривень. Також є туші для вій, щіточка силіконова. Ціна туші 59 гривень. Різноманітні олівчики, підводки, до речі, є підводка навіть за 30 гривень. Кольорова палетка 149 гривень від My Wings.
Кешбек 80% на усю декоративну косметику від Bourjois. Туші по акційних цінах від 342 гривень. Є різноманітні, такі 356, помади не акційні 479, олівець 379, компактна пудра 409 гривень. 80% від цієї суми повернеться вам на картку Єва. Бонуси потрібно списати впродовж 21 дня. Якщо ви не спишете їх, вони просто пропадуть. Оплатити бонусами можна 50% від вашої покупки. Дивіться, олівчики для губ зараз по акційній ціні 199 гривень. Теж гарні про них відгуки. 263 гривні тіні для повік однотонні. Тональний крем 539 гривень. Ще є декілька варіантів тональних кремів. Пудра компактна 450. Палетка тіней для повік. Акційна ціна 461 гривня. Нюд палет. Туші для брів 231 гривня. Пензлики для макіяжу від COS 1 дорівнює 2. Ще й акційні ціни. Така щіточка 219, такий варіант 199, 199. Так, на деяких немає цінників. І такий варіант 70 гривень. Також, хто полюбляє косметику від Patricia Ledo, зараз діє акція. Одну одиницю купляєте, друга в подарунок. Консилер 129, тональний крем 149 гривень. 114 гривень коштує палетка для контурування обличчя. 100 гривень туші для повік. Бажаю вам вигідних покупок, гарного дня, до зустрічі на каналі!